Так, покажу вам сьогоднішні покупочки. Сьогодні п'ятниця. У мене дуже величезний був список, але я була зі всіма дітьми, і це неможливо дійсно вибрати те, що треба з дітьми, то дуже важко. Я вже так нахваталася, щоб на сьогодні у нас було. А все, що не вистачило, зараз буду перевіряти по списку, що я не, не докупила. І поїду все ж таки спробую завтра в суботу, після обіду, можливо, піймаю якісь акції, тому що зараз ні на що акцій нема, і ціни космос, і на м'ясо. Ось була, наприклад, індичка, сама дешевша, сім сорок дев'ять за кілограм, п'ять дев'яносто дев'ять за вісімсот грамів, слайсами такими. Більше нічого такого акційного не було. От, наприклад, фарш, здається, по дванадцять євро за кілограм. Ну, тобто ціни космос, курки філе не було, нічого такого. Я, я в Пенні сьогодні заїхала, бо ми були там на, на танцях, ну і найближчий такий магазин. Тому давайте пробіжимося. Як завжди, у нас багато овочів, да, і фруктів. Із фруктів взяла тільки банани, всі, що залишилися, вигребла, скільки їх тут, ну, мабуть, два кілограма, по євро двадцять дев'ять за кілограм. Зв'язочка маленька, п'ятсот грамів цибулька, перчик болгарський, трохи помідорок, рукола свіженька, айсберг салатик, капустинка, варена свекла. Все з овочів. Далі <clears throat> вирішила попробувати такий сир. Фету ми брали, додаємо ж в салати на обід, в греческі. Ну, взяла от ще такий лайхт, краутер, креутер, креутер. З зеленню, мабуть. Ну, по, ну, просто будемо пробувати, щоб якось розбавити смаки, тому що я та людина не вима-, не вибаглива, але чоловік ж зі мною худне. Йому, звісно, приїдається. Його одним вінігретом не нагодуєш, тому будемо щось додавати, щоб смак трохи мінявся. А, бо я психую, кажу, їж, що дають, бо я виготовлювати у мене немає ні часу, ні можливості. Ну, коротше, ви поняли. Далі, е, вершкове масло. Хочу дітям зробити, спробувати, я ще ніколи не робила, спробувати лазанью з соусом бешамель. Ну, коротше, не знаю, сира для цього взяла тертого. Але не знайшла, не побачила пармезан. Коротше, завтра ще буде чим займатися, в магазин прийдеться їхати, щоб все ж таки купити те, що хотіла, на лазанью, бо я її ніколи не готувала, хочу спробувати. Ну і діткам по три булочки, таких вони по дорозі їх їли. Це у нас як, як смаколик, коли вони йдуть зі мною в магазин, купляємо. Так, це в Пенні. <coughs> Ага.
Греческий йогурт два відсотки жирності і пляшечка молочка. Все. Ще забула двадцять яєчок я взяла в пенні. Отже, головне, чому діти мої втомилися. Е, поки старші були на танцях, молодші втомилися, доки я пішла на полювання за суперфудами для своїх дітей в Д М. І ось мій сьогоднішній улов. Як ви знаєте, я вирішила, раз уж я така розумниця, умниця і не їм цукру, то чому ж я травлю своїх дітей цим? І тому я вирішила поступово, без стресу, без паніки, але обмежити е, употреблення, да, споживання цукру моїми дітьми. Але вони дуже залежні і о, постійно просять. У нас вже є деякі успіхи, поки що рано казати про результати, але є успіхи. Вони, хто дивиться мої влоги, знають, що вони заробляють самі собі на солодке, я їм вже не куплю, не купую, хоча мед, от, наприклад, також купую. Моя, моє завдання, щоб вони не були залежні від цукру, щоб вони не були залежні від цього інсулінного скачка. І тому хочу, щоб взагалі не їли цукру. Але я розумію, що це неможливо, тому що вони все одно будуть щось потребляти в школі, або там купляти, або клянчити, або хтось пригощати, дарувати. Ну, але хоча б я сама буду вдома забезпечувати їм здорове харчування. Ну, це така моя мета. Тому я шукаю продукти без цукру, які більш корисні. Отже, е- знайшла декілька рецептів домашніх батончиків, хочу приготувати. Для цього взяла насіння соняшника, насіння гарбузове, кешю горішки і курага. Далі, е- побачила в Д М таку кіноа, вирішила спробувати. Ніколи ще не їла, тому, думаю, прийшов час спробувати. Взяла три таких борошна: рисове, це гречане і, мабуть, пшеничне, тільки воно цільнозернове. Не знаю, зараз буду ще, нібито я правильно переводила, що воно цільнозернове. Ну, коротше, буду його мішати зі звичайним. Від борошняного дітей я не, не відучаю, все нормально, хай їдять і хліба, і все, все таке інше, але е, от від цукру, від цукру. Моя мета, щоб вони не їли цукру. Але е, на сніданок вони люблять їсти хлоп'я. Хлоп'я ми купляли ось такі в Кауфланді, щоб була хоча б бечка. Бачите, отут е, нутрі скор, скоре бечка, і ці, і ці.
Тут по, по складу цукор є, бачите? І мене це дійсно, ну, і тут є, хоча це бечка. І я не розуміла, що мені робити. Зранку їх впіхнути їм що-небудь е, інше неможливо, але я розумію, що це дуже поганий початок дня, коли вони починають з цукру. І тому сьогодні задалася питанням, чи є якісь хлоп'я без цукру. І ось що я знайшла. Знайшла в Д М ось такі хлоп'я, какао і банан. Це ачка вже, бачите, А. Типу без додавання цукру, веган, все таке інше. Але ж ми ж знаємо, що вони може бути на, на, на смак не дуже, чи будуть діти їсти, я не знаю. Коротше, я взяла спробувати. Звісно, ціни, ціни космос, але поки в мене є можливість, буду пробувати. Не буде грошей, не будемо заморачувати. Коли, коли не почалася війна, ми дозволили їм їсти всі солодощі, які нам волонтери пропонували, тому що до цього стільки не їли. Тож будемо плясати під обстановку, під ситуацію. Зараз у нас ситуація хороша, у нас є гроші, у нас є можливість придбати ці продукти, тому я буду придбати. Скільки б це не, не тривало, два місяці похарчуються здоровою їжею, три місяці, рік, десять років, як вже життя піде, так і буде, але я буду робити все можливе. Отже, я ще не проводила аналізи, я не дуже сильна у всіх цих складах, я ніколи раніше не дуже їх вивчала, але бачу, що тут, бачите, двадцять один грам цукру доданого, хоча е, я теж не дуже розумію, і там цукор, і тут, от дивіться, тут також є давон цукор. Що це за давон цукор? Тут же, типу, в складі нема цукру. Чи це вони рахують той цукор, який в банані є? Я не дуже розумію. Ну, коротше, тут тринадцять грамів, тут двадцять один. Ну, тобто є якісь, сподіваюсь, буде краще. Перед цим я побачила ось такі ще хлоп'я. Я так розумію, вони тут... Зараз будемо дивитися. Також веган. Так, так, так. А... Коротше, я не знаю. Ну, по ідеї, тут немає цукру. Але я зараз буду перекладати, бо я ж, ви ж знаєте, я ще з німецьким не дуже сильна. Вони, бачите, вони схожі на цю пачку.
Якщо що, пересиплю туди. І також тут є даван цукор, да? Чи де, де він тут? Вот он, дванадцять грамів. Ну, тобто в два рази менше цукру. Ну, нехай буде хоча б так. Я, звісно, ще більш детально буду ізучати цю тему. Потім вам розкажу свої висновки, якщо знайду. І ось взяла ось таке. Що це таке? Не розумію. Коротше, але взяла спробувати. Ах. Швейцарія произведено, а тут цукор двадцять чотири грами. Тут цукру багато, але ніби теж без цукру доданого. Зараз подивлюся. Склад. Я вас дуже прошу, хто вже в курсі усіх всіх складів, підскажіть, що брати. От мене цікавить саме, ну, коротше, я не знаю, я тут не бачу цукру, або я його не бачу, або його тут нема. Звісно, що вони ж можуть під іншою назвою бути. Можливо, цукрозамінник який. І ладно, коротше, хто знає, хто, що, що ви берете дітям без цукру на сніданок, наприклад, або на перекуси. Дуже для мене це, ця тема важлива, тому буду дуже вдячна вам за коментарі, за ваші поради. Далі, взяла арахісову пасту. Вона дуже гарно діткам заходить, не, ну, Альвінки старші, так точно. І отут нібито немає цукру. Ні, цукор. Ага, от бачите, теж таке он цукор, типа, і знак питання. Коротше, тут треба розбиратися, більш ретельно пере, перекладати. п'ять і дев'ять грамів на, на сто грамів даван цукор. Ну, ладно. Коротше, будемо пробувати, що воно вийде. Все одно е, дітям щось солодке треба, тому що вони люблять, тому що для них це, е, ну, це смак. Життя, життя втратило смак, знаєте. Ось такою взяла джем, мінус вісімдесят п'ять відсотків цукру е, з ксилітом, цукрозамінником. Мені, звісно, такого не можна, але дітям, можливо, бутербродик колись, колись бутербродик намазати в школу. І ще ось такий взяла сироп теж, не знаю, я там дивилася, дивилася, що я там зрозуміла. Е, фініковий сироп, чи він смачний, чи не смачний, я не знаю. Чи є там цукор, це, чи нема, також буду розбиратися. вісімдесят вісім грамів, ну в сто грамах це ж сироп все-таки. Ладно, ну, коротше, ви поняли. Тобто, от такі смаколики у нас сьогодні. Будемо звикати ними користуватися, е, куштувати. Кого?
А можна?
А повечеряти спочатку, а потім можна.
Мама, Нет.
Ні, давай пельмені спочатку.
Немножко.
Ні, пельмені спочатку.
Немножко.
Елі, пельмені. Я тобі наступного разу не куплю нічого.
Немножко. Ну ладно.
Зараз була поруч з Теді, купила собі отаку мітьолочку метрову. У нас така є і совочок, да? У нас така є, але ганяєш, ганяєш на, на ній ці е, е, сміття, воно все під низ проскакує, а ця нібито рівненька і м'якенька ця резинка має гарно збирати. Вона у нас дуже давно не працює, та мітьолка нормальна, але я не знаходила підходящого варіанту, а це знайшла. Знайшла і ціна, ціна п'ять євро, не так уж вже і багато. Так, ще купила ось таку для фруктів чашу в такому стилі, як у нас кухня, шість євро. І ось таку дві. Поставлю на барній стойці і викладу туди фрукти. Сподіваюсь, буде зручно. Так, і ще взяла чотири ложки, бо наших шість ложок не, не вистачає, вони всі завжди в посудомийці. І отаких металевих два сіточка для раковин. Тож такі покупочки сьогодні.